Якщо ви хочете орендувати квартиру в Кошице швидко та гарантовано, ми рекомендуємо вам обговорити всі деталі з власником квартири ще до перегляду даної квартири. Приведу приклад. Коли ми шукали квартиру для наших клієнтів, був чіткий запит для двох людей і для одного сина, тобто три людини, на які власник погодився. Але під час перегляду квартири виявилося, що у сім'ї є кішка. Маленька, але вона є. Власник в той же момент повідомив, що він проти будь-яких тваринок, і це було зазначено в е, оголошенні про дану квартиру. Тому, щоб ви не витрачали ваш час, не витрачали час власників, а також ми не витрачали наш час, будь ласка, давайте чіткі запити, підписуйтесь на наш Telegram-канал, де є наші всі контактні дані, будьте з нами на зв'язку, і в цьому випадку ви знайдете ваше житло сто відсотків.